На даний час волога е, даного поля дванадцять і вісім відсотків.
Агроном масиву одного із агрохолдингів у Лісоводах Хмельницького району Анатолій Фурман вимірює вологість насіння ріпаку перед його збиранням. Каже, така вологість достатня для початку робіт.
Це щоб на елеватор давати сухе зерно.
За його словами, почали обмолот поля після обіду, бо воно встигло просохнути. Після сильних дощів, які пройшли на Хмельниччині, аграрії відновлюють жнивну кампанію, розповідає начальник управління розвитку агропромислового комплексу та земельних відносин області Олег Омелянюк. Каже, найбільше дощі пройшли в Шепетівському районі.
Випало чотириста відсотків опадів від норми, але я думаю, що з сьогоднішнього дня, максимум завтра, Хмельниччина вступить в активну фазу збору врожаю. Не дивлячись навіть на вологість, погода непередбачувана, можемо втратити і вал, і кондиційність зерна.
Керівник кластеру агрохолдингу в Лісоводах Руслан Гурський розповідає, дощі затримали дещо і в них збір врожаю, тому молотять ріпак, який вищий і висох раніше.
Наприклад, групу комбайнів ми сьогодні перемістили з іншого масиву, які були на обмолоті ячменю, саме сюди в обмолот ріпаку, для того, щоб пришвидшити, так як ячмінь, ну, вологість його сьогоднішня не дозволяє продовжити обмолот.
Руслан Гурський каже, деяким культурам, які вирощує підприємство, волога зараз потрібна.
З іншого боку, в нас росте цукровий буряк, соя, соняшник, кукуруза, які потребують дощу.
Начальник управління розвитку агропромислового комплексу області Олег Омелянюк говорить, частину врожаю зібрали аграрії ще до дощів – близько двохсот тисяч тонн ранніх зернових, врожайність на рівні минулого року.
Ми розраховуємо, що в нас в основному в минулому році було десь в межах мільйон дев'ятсот тисяч тонн валу по ранніх зернових, а всього ми виходили на чотири мільйони.
Середня врожайність цьогоріч, за його словами, шістдесят п'ять центнерів з гектара, а по Україні – тридцять три.
Завершено збір озимого ячменю з площі вісімдесят шість тисяч гектарів, намолочено біля дев'яноста тисяч тонн при урожайності шістдесят п'ять центнерів з гектара. Значить, також приступили до обмолоту озимої пшениці, також нормальна урожайність, десь де більше сімдесяти центнерів з гектара.
Кандидат сільськогосподарських наук Микола Сучек телефоном розповів, надмірна волога та перепад температур сприяють розвитку патогенів, таких як грибкові хвороби рослин, і порушується товарна якість врожаю. Каже, як реагувати на це аграріям.
На патогени – це фунгіцидний, інсектицидний захист, фунгіцидний проти хвороб, інсектицидний проти шкідників. А щодо швидкого збору врожаю, то тут ми вже на місці орієнтуємося і по полям.
За словами експерта, краще зібрати зерно з більшою вологістю та досушити на току, аби зовсім не втратити його через нові дощі. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.